Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ще один український оберіг – віночок. Це особливий символ нашої країни. Він зроблений з квітів, трав та зерен. Віночок зв'язується на голові, і в ньому можна побачити різні рослини, що ростуть в Україні. Це соняшник, мак і чорнобривці, і ще багато інших квітів. І кожна ця квіточка має своє значення.
Мак – це червона квітка з чорним серцем. В Україні він часто асоціюється із сонцем, життям і красою. Маки символізують відвагу та витримку. Волошка – це синя квітка. Вона символізує відвагу та вірність. Ця квіточка часто зустрічається в українських віршах та піснях. Це ромашка. Вона біла із жовтою серединкою. Вважається символом чистоти і простоти. А ще ромашка також символізує ніжність і надію. Соняшник – це один із найвідоміших квітів в Україні. Він символізує сонце та радість. Соняшник завжди повернутий до сонця, як і українці завжди шукають світло та позитив. Калина. Ця червона ягода символізує кохання та єдність. Калина дуже популярна в українських народних піснях, казках. Чорнобривці бувають жовті, бордові. Вони дуже ароматні, символізують красу та чистоту.
В Україні віночок надягають на свята та особливі випадки. Також він символізує красу та природу. Тож давайте спробуємо зробити свій власний віночок із квітів, і він стане чудовою прикрасою та оберегом для вас та вашої сім'ї. А зараз розглянемо, з яких квіточок ми зробимо цей віночок. Ось подивіться. Це мак, і він червоного кольору.
Це в нас волошка. І вона якого кольору? Синього. Ця квітка жовтого кольору. І це в нас соняшник. Тож давайте приступати до роботи. Ось такий гарний оберіг ми з вами виготовили. Нехай він прикрашає та оберігає ваші домівки. А я чекаю ваші роботи. До побачення!